Всім привіт! Ви на каналі KolesoGame, і сьогодні будемо продовжувати проходити SUPERHOT. В прошлій серії ми зупинились на тому, що хтось нам сказав, щоб ми більше не запускали цей файл. Я так розумію, це сюжет іде, то зараз запустимо, подивимося. Ні сюжета, ні цели, просто мочиш красных чуваков. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим. Ты вообще понимаешь, что делаешь? Да. Играю в игру. Следи внимательно. Нажмите ЛКМ, чтобы принять. Ну. Мы все видим. Твой дом. А, це те, що трохи було в прошлій серії в фіналі. Мы все видим. Ты. Это всего лишь твое тело. Твой мозг здесь, с нами. Зараз нам скажуть, спробуй вийти. Да? Попробуй отключиться. Escape, escape, а если мы не позволим? Пробуй еще раз. Мы можем оставить тебя здесь навсегда. Ну я понял, но сейчас вони мені напишуть, типа більше не відкривай цей файл. Давай поболтаем. Давай. Enter, чтобы принять сообщение. Это уже не игра. Выйди. Пока можешь. Ага, конечно, Enter. Ну, вот это поворот. Прошу прощения. Ты не понимаешь. Тобой управляет гордыня. Пообещай больше не запускать SUPERHOT. От ми на цьому і зупинились. Я сказав обіщаю. Зараз вони скажуть ще раз повтори. От. І я ще раз це кажу. І все. І все. І тепер ми запускаємо ще раз і дивимось, що буде. Я не знаю, який тут сюжет, наскільки його хватить, короткий він чи ні. Мені таке, як десь писало, що він короткий. Спустись. А, це вже ми почали. Есть. Я хочу автомат взять наверх.
Вбив? Опа. Біда. Біда, в нас кончились патрони. Попав йому в голову? Ні, не попав. Оп, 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 оп. Блін, вони біжать, я не можу прицілитися і попасти, треба наперед стріляти. Я думав, куля в кулю влучила. Ні, ну зараз влучив. А в цього не факт. Короче, отак. Все. Всіх перестріляли. І зараз, напевно, вони нам зразу напишуть: ми просили тебе більше не запускай цю ігру, бла-бла-бла. Ми знаємо, де ти живеш. Ні? Ось хтось біжить. Що це в мене в руці? Рація? А, вона нічого не зробила. Я бачу, хтось з пістолетом стоїть. І він ще й досі стоїть. Я забув, я не розумію, чого стекла. Куля не пробиває стекло зразу, типу. Щоб убити зразу. Де, справа чи зліва? Один справа, зліва нікого. Кончились патрони. Засідання закрито. Уг'ю. Уг'ю. Я не попав. Я не попав, вони біжать на мене. Ну я цього уб'ю, а там з автоматом тип ось. Да, він стоїть просто і дивиться на мене. І намагається мене убити. Чому в мене пулі закінчуються, а в них ні? А, окей. Я ж можу щось взяти? Єсть. Ще не все. Хто де ще? Все. Тепер все?
Все? Нема боєприпасів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Есть один мінус. А, ну цей мене вбив, мене не було вибору. Мене там закінчились патрони. Ой. Цього вбить. Щоб цей вистрілив надо. Бо щоб я пулі зря не тратив. А тепер я. Убив. Засідання закрито. Раз. Два. Три. Чотири. Ще не все. Раз. Два. Есть кулі чи немає, як думаєте? Есть. Мінус. Все, всі. Всіх? Тепер всіх? Подохніть вже. Ага. Ну і коли? О. О, оце. Щас з нами будуть балакати на рахунок того, що ми знову зайшли в гру. Ти не держишь свое слово. Навести себя. А. Це, короче, ти знаєш дорогу, це ми тут живемо. Наш під'їзд. І ось я. Да, ось сижу я. І просто граю в VR в цю гру. І ну, в чому проблема? Ти научишься по-плохому. Ну, от я. Тільки чого я живу? Проверь, не больно ли? Тільки чого я живу в якомусь. Отключайся, в якомусь загашнику, це склад якийсь. Это последний шанс. А якщо я не хочу з тебе бити, ну типа, это последний шанс, смысл? Я не буду. Короче, я понял. Отключайся, отключайся, последний шанс. Ну, давайте попробуем.
І все, напевно, кінець сюжету. Якщо кінець сюжету, то таке коротеньке відео у нас вийшло. Ну, можна було все в одну серію. А, як голова болить. Це нормально. Ты видишь в системе игрушку? Это не игрушка. Это инструмент. А я не могу собой управлять. Я даже не печатаю эти слова. Я не знаю, что делать. Ну, дальше. Шо, шо, шо? Вони не можуть просто якось заблокувати мене, я не зможу більш заходити і все. Якщо їм так надо, щоб я вийшов. Вийде в тебе травма голови, обратись до врача. Нічого цього не було. Це кінець твоєї історії. Все? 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 Ні? Якщо я знову нажму, буде. Ми же домовились. Далі, да, давай, давай, я. А, короче, все. Мені не дає зайти. Все? Кінець гри? Торжественно представляем полную версию игры SUPERHOT. Дата выхода. Ось отут написано. SUPERHOT. Дата выхода 2 25 2016 року. А, все? Я пройшов гру. Все. Отаке коротеньке відео в нас вийшло. Можна було все в одне відео запхати, але я не знав, що так коротко вийде друга серія. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Доки не забув, мене попросили пройти гру Madison. Я знаю геймплей гри, бачив, як хтось починав її проходити, але повністю не дивився. Можливо, на моєму каналі буде ця гра після одної гри, яку я пройду. Ghost of Tsushima ми закінчимо і, думаю, будемо проходити Madison. А можливо, будемо Madison і Ghost of Tsushima по очереді проходити. Все, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!